Хто такі камазисти? Вопрос. От, ти хто? Чули таке? Ти хто? Камазисти то такі ананісти, які постійно дрочать свої камази і ніяк не можуть кончити. Чули таке? Не чули? От. То лично мої слова. Нікого. Я не з тих, що копірують. От так. Культурно говоря, э, нет предела совершенству. Хотя нет, то не дуже підходить. Совершенство та й камазство. Не то. Совершенство того про другі марки. Не будемо їх перечисляти. Вони мало бути. З Западної Європи. Ем, Я думаю, що у всіх словах є якась істина. Добре, не будемо углублятися. Ви і так все знаєте. Все щось треба доварювати, переварювати, доробляти, переробляти. Начивки сякі, такі, а кузов, а прямий, а борт, ворота, се. Е, боже мой. В общем, про що говоримо, що робимо? Я покажу, які я зробив замки, переробив замки, запори заднього борта. І там в мене є дополнительні, були такі, то як на туалеті, то я переробив, то взагалі по-дурному. Ото, щоб відкрити, тобі треба виходити із молотком і відкривати. Совки роблять частный сектор. Приїжджаєш, привозиш щось людям, і щоб два рази не бігати, сразу йдеш, ну, з молотком подивити, де там що висипати, як поздороватися і, і все друге. Виходить сразу на, на чоловіка <laughs> з молотком, блядь. Добре, хлопці, йду, обійду машину, показую, розкажу. Обичний КАМАЗ, обичний кузов, малий. От. Ну, як був довгий, ще як говорять, длиннохвостий, чи, ну, в общем, довгий кузов був старого образця, ну, він в дуже хорошому стані. От, одрубали і встановили борт. І було тут, то, як я говорю, як на туалеті, ті крючки були, і воно не прижимає борт добре. Отстає і плюс неудобно відкривати, закривати. Що я зробив? Того не було. Ото як я виварив, зробив такі кронштейни, усилив, чітко проварив. І сюди Я його розшивав борт, рівняв, виварював по можливості, щоб у нього вода не затікала і так далі. І виварив сюди, то є полка із усиленого, усиленого швеллера. Виварив теж. О, такий кронштейн, все, закривай. І так зробив. От. Зробив наоборот. То буде намного лучше, як в оригіналі. То вже провірений варіант. Люди з таким поїздили вже пару років. От. І сюди. От. І буде автоматично запиратися борт. От так. На цепках, говорят, саме лучше. Вот так. Потом покрашу, конечно. Вот. Ну, а тот варіант я переробив, щоб отак крутило. І воно прижимається. На самом деле дуже удобно і швидко, і практично. Воно чітко прижимає, борт прилягає. Вот. Я його оставив як страховочне. Чого? То, що були случаї, от хлопці возять, наприклад, навоз. Я грузив несколько раз, і одного було таке воно все похабно так зроблено. Шпаніферами там підв'язує, проволоку, в общем, із таким їде. І у нас у Копані, у підйомах тих, у перевалах, то все було вирвало у одного такого чувака. І були серйозні проблеми. Міліція, все як положено, платив штраф немалий. От. І я таке діло, щоб то не виривало ту всю чепуху страховочне, ото все. Я оставив то, не буду зрізати. То зробив, не буде, а ото буде як страховочне. Там на якісь такі сипучі грузи, такі, що давить сильно, наприклад, там є таке, ні? Ну, от. Отак воно виглядає все, розобрано. Ну, тут все просто. Тут все просто. Тут все я виварив, вишліфував. Воно чітко прилягає, файно все. Ото цеп. Сильний цеп. Ось із того. Плотно, без люфту. Я порозсвірлював, були дуже еліпси. І то є болт із шатуна, шатунний болт. Все, отверстие, шплінток буде. То тверде. Гайку таку, щоб не розкручувалося. Виставив, отрегулював.
Отак все плотненько склав. Отрегулював. Да, туй уголок, косиночка, щоб його не складувало. От зараз запустимо, провіримо, як воно в роботі грає. Да, є ще третій варіант. Запирання борта. Е, Теж такий народний. Е, Рычаг той такий зі сторони водительської. І сюди йде кругляк або труба якась товстостінна, або не дуже у кого що поставлено. І там такі уголки наварюють. Ну, таке воно все, народне творчество. Вот. Є й організації, що роблять у такому плані. І виглядає воно більш-менш так, е, правильно, привлекательно. Вот. Але чим мені е, у нього є то, що погнут там поб'ю, туди постійно щебінь западає, клинить воно. В общем, теж має такі свої недоліки. Але воно буде лучше такого того туалетного варіанта. У тому плані, що якщо якась завозка, там кучу в кучу треба сипати по грязі, та ви виходите з машини ось сюди і відкриваєте. А якщо у вас ото на два боки, ну то і ту, і ту, та вам треба або лізти через оту всю кучу, через грязь, що ви возите, або обходити автомобіль. Тобто ви за цілий день тіряєте дуже много часу на то все. На самом деле ото бігати кругом машини. І плюс у вас повна кабіна грязі, ну то я вже упоминав, понятно. От. Ну, який варіант самый лучший? Самый лучший тот, який вам підходить. От так. Як тот казав, гань, гань, гань. <laughs> Да, і запах такой, каже, солярки. Солярки. Воздух, блін, довго качає. Компресор двохциліндровий старого образця по сравнению з тим євровським. Євровський, блін, раз-два щелкає. Так стрілка, блін, як на тахометрові, так. Моментально, а то. А комусь звук не любиться, то кажуть та-та-та-та-та-та-та.
По-разному. Ну так тихенько в ньому. То я кабіну зробив. Да, раніше я упоминав там, що КАМАЗ там доступний, всі діла. От, з одну поправочку. До тих пор, поки ви не купляєте нові запчасті на даний час. От. Якщо ви там беушне берете, та да, то недорого виходить. А так, я вам кажу, що кабіна виходить по ціні машина. Тоже подивлюся. Зроблю переучет там та може підготовлю якесь відео. Ну, так я все, все повністю робив. Розбирав панель, красив, перебирав, варив. То все, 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 все повністю, коротше. Кузов повністю не піднімав, то що от, щоб не висипалося. Виноград обрізав, сривав. Дуже удобно з КамАЗа, з козирька. Вот, так сказать, первая работа. Які блогери знімають відоси, первая работа в этом году. То думаю, і я засниму та покажу вам, що у мене теж є первая работа в этом году. Ну а потім все чітко, треба лише додати пружини. Сюди треба додати пружини, щоб воно все було в тому. У тонусі, так сказати. Вот. То система буде намного лучше тої м, заводської тої. На тих тягах, там оті флажки, то постійно обриває, наварюють. Особливо коли пальці розбиті, то вже взагалі не буде служити. У мене з пальцями порядок, і плюс у мене подушки стоять дополнительні. Дуже чітко кузов стоїть. Даже у їзді я почувствував. Я тут у себе по вулиці давав четверту повний газ. Так сказати, контрольний заїзд був у мене. Ну, то по кабіні. Там вообще Вообще, вообще, без коментарів. Лучше, чем я ожидав. Вот. Що ще є? Ще є. Яка ще є система? Добавити. Система відкривання на енергоакумуляторові. Ну то вже треба е, ровний пол. Ну, то, щоб був прямий кузов, то дуже круто. Вот, тоді ставлять і так. Є там пара спеціалістів толкових, що мають таке відео. Можна знайти. Вот. А, був коло того, коло форкопа, та й, та й держався за нього, та й не вказав. Є ще таке, я зустрічав до форкопа. Сюди трос. Трос іде туди, ну а там уже таке наварюють, що Боже упаси, не хочу його розказувати. О, такі. Наварюють чупакабри. Ну, та й що, та й то якось держить. Та й люди возять, ні? Так. Ну, а саме чітке, що мені дуже любиться, ото прямий кузов і борт ворота, борт калітка, борт на сторону, борт вертольот, там названий самолёт. Повний самолёт. В общем-то круто. Дуже. От я колись хотів то робити, дуже мене то було задрало. І ліс возив, от зато я понаварював ті роги ззаді, усиляв, от, грузив по дванадцять кубиків бука. Длинномера і ніде ні тріщин нема, ні розійшлося воно так. От, я заміряв його періодично. Все чітко. Даже на козирькові там із-за дерева я доварював. От такі штучки я собі доварив. То полка убачі, як там може правильно, не знаю по літературному. І швеллер. Швеллер пополам, одно на одну сторону, друге на другу, усилитель. О. То як е, наставить е, дерево. П'ятка, шістка. От. Ну, хлопці, які возили ліс на совках, то знають. Ну, і щоб був руль, теж ставлять на козирьок. Це ж над кабіну, що були такі часто у мене рейси, що сижу в кабіні і ще з, з кабіни прям дерево вижу. От. І були в мене історії, зато я то понаварив таке, щоб ну, представ собі, він тобі впаде, блін, на встречку, і ні вперед, ні взад. От. Понятно.
Раз уже заговорив за виноград, та покажу вам такий у мене урожай. Невеликий, можна даже казати, скромний по сравнению з районними камазистами, які, блін, зробили по полтони злого компоту. То, бля, й будуть газувати. Грезен по-нашому. Виноград то грезен. От. Є ще сливовиця, або то, то вже, то вже друге октанове число. То вже, то вже сила сильна. Добре. Всім мастурбаторам привіт. Будьте здорові. Сильно не газуйте. Будьте розумні.